На кухні вранці зустрічаємось, що готувати, домовляємось. Потрібний посуд підготуєм. Як маєм стегна, маринуєм. Тепер хвилинки не марнуєм. Цибульку та гарбуз шаткуєм. Кому як більш до вподобання. Але у мене є прохання. З ножем працюють мами, тата, а дітки будуть помагати. Картоплю вимити чистенько, насухо витерти гарненько, порізати на четвертинки. Робота займе 3 хвилинки. Прошарками все викладати, улюблених спецій додати, все посолити, поперчити та в духовку посадити на годинку півтори і не заглядай туди. Стіл швиденько сервіруйте, родину смачно нагодуйте.